Друзі, доброго дня! Якщо шукаєте надійне авто на кожен день, до вашої уваги Mitsubishi Lancer дві тисячі шостого року. Пробіг всього двісті тисяч на дисках. Подивимося, що у нас по салончику. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо, акуратненький салончик і навіть є підігрів передніх сидінь. Ось так у нас виглядає задній ряд. Все дуже акуратненько. Друзі, автівка на кожен день обслугована, сів, поїхав. Якщо цікавить це авто, чотири п'ятсот. Приїжджайте, дивіться. Компанія «AutoFocus», Михайла Гришка, чотири А, кожен день з дев'ятої по сьому.